Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати надзвичайно ніжну, смачну та легку приготування сирну запіканку. І для цього нам потрібно кисломолочний сир, яйця, молоко, манка та масло. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку у зручній глибокій посудині з'єднуємо кисломолочний сир, додаємо сюди цукор і також манку. Також сюди нам потрібно додати 6 цілих яєць, їх розділяти на білок та жовток не потрібно. Також додаємо сюди молоко і також сюди потрібно додати вершкове масло. Я його злегка довела до рідкого стану у мікрохвильовій. І на цьому усі наші продукти вже додані. Дуже люблю цей рецепт за те, що не потрібно додатково попередньо робити щось з продуктами. Просто додаємо їх у посудину та за допомогою міксера, в мене ось такі насадочки, з'єднуємо усі продукти до однорідності. Якщо ж ви хочете дуже кремову структуру, після доведення маси до однорідності можете скористатися блендерною насадкою з ніжкою. Але особисто я люблю, щоб у сирній запіканці були невеличкі шматочки сиру. Бачимо буквально кілька секунд, і наша сирна маса стала ось така гарна та однорідна. На цьому попереднє приготування у нас закінчилось. Далі ми беремо форму, у якій будемо випікати. У мене роз'ємне кільце, тож я його застелила фольгою та переклала у більш стабільну форму. І тепер сюди викладаємо нашу сирну масу. Роблю я це за допомогою силіконової лопатки і тепер трішечки зверху розрівнюю, для того, щоб вона при випіканні була гарна та рівнесенька. Ось так, буквально кілька рухів, і відправляємо нашу запіканку у розігріту духовку при температурі 180 градусів на 45 хвилин до ось такого гарного золотистого кольору. Після випікання обов'язково залишаємо нашу запіканку у формі до повного охолодження. І в результаті бачимо, яка ж у нас неймовірно гарна, стабільна, рум'яна та пропечена запіканка вийшла. Про аромат та смак я можу тільки передати словами. А ще краще спробуйте самі приготувати. Подивіться, яка гарна структура, ніжна, однорідна, гарно пропечена і при тому без борошна. Тому, друзі, однозначно рекомендую її приготувати. Адже по факту готується буквально за кілька хвилин, а виходить надзвичайно смачно. Ви тільки гляньте, як наскільки вона ж гарна та гарно тримає форму, нарізається і при тому дуже-дуже ніжна. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте собі даний рецепт Готуйте, смакуйте та радуйте себе та своїх близьких. Ну і, звичайно ж, не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Ну і, звичайно, залишайте свої коментарі. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. А я вам, друзі, бажаю смачного, готуйте, смакуйте, тіште себе та своїх близьких. Я вам бажаю смачного, усього найкращого та до зустрічі!